Володимир СУСЮРА Васильки, поезія, Васильки у полі, Васильки у полі, і у тебе мила Васильки З підвій, і гаї синіють ген на видноколі, І СИНІЄ щастя у душі моїй. Отсіяють роки, мов хмарки над нами, І ось так же у полі будуть двоє йти. Але нас не буде, може, ми квітками, може, Васильками станемо я і ти. Так же буде поле, як тепер синіти, і хмарки летіти в невідомий час, І другий, далекий, сповнений привіту, з рідними очима, порівняє нас.